Смерть після В Л К. Майже місяць минув, як не стало мобілізованого Романа Сопіна. Слідство триває, проте єдиної версії того, що сталося, так і немає. Є припущення про епілептичний напад та про інсульт. Однак батьки померлого цьому віри не ймуть. Що відомо про трагедію на тепер і що говорить міністр внутрішніх справ, який взяв історію під особистий контроль? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Місяць тому мережу сколихнула новина. У Києві раптово помер мобілізований Роман Сопін. сорокатрирічний чоловік пройшов військово-лікарську комісію, був призваний на службу. Але в одному з приміщень розподільчого пункту він нібито впав додолу і травмувався. Внаслідок чого чоловік впав у кому, а за кілька днів помер у лікарні. І тут версії того, що сталося, різняться. Військові стверджують, що Сопін впав, бо мав ознаки епілептичного нападу. А от висновок судмедексперта свідчить про те, що в Романа міг бути передінсультний стан. Також відомо, що судмедексперти не досліджували питання, чи могли вдарити Романа. Нагадаю, у висновку лікарів серед причин смерті вказали травму тупим предметом. Чи то об підлогу, чи був ще якийсь предмет. На думку адвоката Сопіних, слідчий умисно не намагався з'ясувати ці подробиці.
Звісно, експерт він не має права збирати самостійно якісь докази. Експерт не має права сам вигадувати питання, які йому не ставлять. То якщо йому слідчий не поставив питання щодо можливості отримання таких травм внаслідок е, побиття, внаслідок там ударів там кулаком, якимись іншими предметами, то експерт це питання і не досліджував.
Водночас у територіальному центрі комплектування спочатку заявили, що Роман нібито мав епілепсію. Один з військових сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ, куди збирались відправити Романа, зізнався, що в постраждалого стався конфлікт із військовими. Однак у самому Київському міському Т Ц К без змін. Як повідомив їхній представник групи комунікації Віталій Соленко, співробітникам центру комплектування не вручали жодних підозр. Окрім цього, немає і інших подробиць смерті – місця, часу падіння. Мати померлого Лариса Сопіна каже, ніхто зі слідчих не пояснює їй реальні обставини травмування сина та не надає відео з камер спостереження.
Я досі не зрозуміла, <clears throat> як впав мій син. На спину впав чи обличчям, там ну, якось взагалі не зрозуміло. На всі запитання, які я задавала, які мене турбували, де він був, в якому приміщенні це було, чи на плацу, там, де всі гарцювали, де це було, відповіді немає.
За словами Сопіної, поліцейські також не забрали на експертизу особисті речі Романа, хоча його одяг, зокрема куртка та футболка, нібито були розірвані. Що каже влада? Резонансна смерть викликала реакцію одразу кількох представників влади. Народна депутатка фракції «Слуга народу» Юлія Яцик заявила, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради вимагатиме від поліції більш ефективного розслідування справи. Вона ж обіцяла передати справу Державному бюро розслідувань. Однак поки засідання Т С К не відбулось. Д Б Р ще місяць тому нібито мало витребувати деталі інциденту у військових. Проте невідомо, чи справді вони це зробили. Обіцяв узяти справу під свій контроль і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Проте жодних уточнень щодо цього міністр не надає. Військова омбудсмен Ольга Решетилова також прокоментувала смерть Романа Сопіна. Вона заявила, що комунікує з правоохоронними органами. Утім, знову ж таки, жодних нових коментарів щодо справи. Відомо, що адвокат родини Сопіних готує скаргу до слідчого судді. На його думку, поліція не розслідує смерть підзахисного, а намагається виставити її нещасним випадком. Водночас батьки померлого не вірять в таку версію та вважають, що їхній син не міг сам впасти і травмуватися настільки сильно. Журналістка та знайома родини покійного Дарина Трунова вкотре закликала українців звернути увагу на інцидент. Адже, за її словами, розслідування за цей місяць не зрушило з місця. Що думаєте ви на рахунок цієї історії? Чи справді хтось затягує справу штучно? Діліться своїми думками під відео. сто п'ятдесят вісім тисяч гривень до сплати податків. Саме таку зарплату в жовтні нарахували міністерці енергетики Світлані Гринчук. Оплатою праці урядовиці поцікавилися журналісти OBOZ.UA. Що ще відомо про доходи Гринчук і хто з українських міністрів заробляє ще більше? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У Міністерстві енергетики розповіли, скільки заробляє профільна міністерка Світлана Гринчук. З відповідним запитом до відомства звернулися наші колеги, журналісти сайту OBOZ.UA. Відомо, що загалом заробітна плата міністерки за жовтень склала сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Після сплати податків та військового збору Гринчук фактично отримала на руки сто двадцять дві тисячі. Це, на хвилинку, майже шістнадцять мінімальних зарплат. Нагадаю, мінімалка в Україні нині вісім тисяч гривень. Однак багато це чи мало, якщо ми говоримо про зарплати міністрів.
Є цифри за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тоді, між іншим, до трійки найоплачуваніших входили Рустем Умєров, Герман Галущенко та Ігор Клименко. На рахунок Умєрова, який був тоді на посаді міністра оборони, за рік накапав один мільйон і шістсот тисяч гривень. Тобто щомісяця він отримував по сто тридцять три тисячі. В Галущенка, який очолював Міністерство енергетики, річний дохід був понад півтора мільйони. І майже стільки ж в Клименка. Тобто по сто двадцять п'ять тисяч щомісяця. Найбіднішим міністром торік був Олексій Кулеба, міністр розвитку громад і територій. Його офіційний дохід був без малого чотириста тисяч. Додаткових виплат серед урядовців найбільше заробила за дві тисячі двадцять четвертий Юлія Свириденко. Тоді вона була міністром економіки. Лише на відрядження жінка отримала понад чотириста тисяч гривень. Це, звісно, окрім основної зарплати. Щодо Гринчук, то швидше за все це буде остання її зарплата в уряді. Нагадаю, раніше вона розповіла, що написала заяву на звільнення. Причиною стала масштабна корупційна схема на державному підприємстві «Енергоатом». У своєму дописі міністерка подякувала президентові України за можливість працювати на користь державі. Водночас наголосила, що під час роботи на посаді жодного разу не порушувала закон. І прокоментувала чутки про своє особисте життя, заявивши, що, цитую, «спекуляції на цю тему недоречні». Раніше у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі повідомили, що Гринчук могла неодноразово ночувати в колишнього міністра енергетики та свого керівника Германа Галущенка. Самого Галущенка нині відсторонили з посади міністра юстиції. Про це розповіла прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Зазначу, що ні Світлана Гринчук, ні Герман Галущенко наразі не отримали підозри від НАБУ, хоча їх і вважають причетними до так званого Міндіч-гейту. А як думаєте ви, чи завершиться на цьому кар'єра Гринчук в уряді? Напишіть нам в коментарях. Професор на так званих плівках Міндіча і кума першої леді Олени Зеленської. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури вказують на ще одну фігурантку справи щодо розкрадань на «Енергоатомі». Йдеться про Світлану Чернишову, дружину екс-віцепрем'єра. Як саме жінка урядовця причетна до операції «Мідас» та що взагалі про неї відомо, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Прокурори Вищого антикорупційного суду розкрили подробиці співпраці Че Гевари зі злочинною організацією, що розкрадала «Енергоатом». Виявилось, що на плівках Міндіча під псевдонімом «Професор» згадують дружину екс-міністра національної єдності Світлану Чернишову. За даними Національного антикорупційного бюро, саме вона декілька разів отримувала відмиті кошти в клініці дружини Цукермана в столиці.
Ну, я понял. Я думаю, что, наверное, это, наверное, лучше как-то иначе это сделать.
Ну,
А как-то иначе, э, там, э, я думаю, что, может, там будет э, заезжать э, к врачу.
хорошо.
Врача, врача она заедет тогда.
А, а кто заедет?
Э, Ну, там же ездит э, на, процед- на процедуры, да, доктор наук.
Профессор. Профессор.
То що відомо про пані Чернишову? Світлана народилася в Харкові. Там вона отримала вищу освіту за спеціальністю прикладна лінгвістика. Після цього вона працювала викладачкою в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. У дві тисячі одинадцятому Світлана здобула звання кандидата філологічних наук, а минулого року – докторський ступінь. Чернишови виховують двох синів і доньку. Українські ЗМІ повідомляють, що її хрестила перша леді Олена Зеленська. Згідно з декларацією Чернишова, його дружина володіє однією квартирою в Нікополі, а з дві тисячі дев'ятнадцятого ще трьома в Києві. Саме вона орендує і будинок в Козині, в якому проживає родина експосадовця. Світлана Чернишова веде нескромний образ життя, в її колекції аксесуарів декілька годинників Rolex та Cartier. Також жінка володіє кількома каблучками та браслетами, зокрема від Тіфані та Ван Кліф. У гардеробі Чернишової три шуби з натурального хутра та сумка Ерме, вартість якої навіть на вторинному ринку кілька десятків тисяч доларів. Їздить дружина колишнього віцепрем'єра на авто Toyota Land Cruiser двадцятого року випуску.
Помню, когда вот, сам, ты похвастался, что у тебя вот иногда тебя возит тоже профессор.
Ой, давно не возил.
Да. Ну, ты помнишь, помнишь этот эпизод?
Э, честно говоря, не помню.
Помнишь, когда доктор говорит, вот, когда мы уже уезжали, говорит, вот вы можете похвастаться, что у вас водитель профессора? Вот типа на меня показывают, вот он может. Когда я к нему садился в машину, ты говоришь, у меня жена иногда возит профессора.
А, да-да-да-да-да-да-да-да.
Да, да, да. Да.
Сам Олексій Чернишов під вартою. Напередодні йому обрали запобіжний захід, екс-міністр залишиться під арештом до середини січня або поки за нього не внесуть заставу в розмірі п'ятдесят один мільйон гривень. Вважається, що Чернишов активно відвідував так звану пральню. На аудіозаписах, які опублікувало НАБУ, його називають на псевдо Че Гевара. За словами прокурора, екс-міністр міг легалізувати більше двохсот тисяч доларів і тридцяти тисяч євро. Сам Олексій Чернишов свою причетність до злочинної організації заперечує, мовляв, голос на записах просто дуже схожий на нього. А всі його прибутки вписані до декларації.
Що ви думаєте про володіння Світлани Чернишової? І як думаєте, чиї прізвища ще можуть з'явитися в подальшому в цьому корупційному скандалі? Пишіть нам свої думки в коментарях. Народні депутати не спромоглися відправити у відставку міністра юстиції Галущенка та міністерку енергетики Гринчук. Опозиція заблокувала парламентську трибуну. Відтак нардепи зберуться повторно, щоб таки провести голосування. Обидва урядовці, нагадаю, фігурують у справі щодо розкрадань на енергоатомі. Ще один нині вже колишній урядник Олексій Чернишов у суді. Йому обирають запобіжний захід. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Парламент не зміг відправити у відставку міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук через корупційний скандал на енергоатомі. Самі політики засідання проігнорували. А от опозиція заблокувала трибуну і підняла ставки, висунула вимогу звільнити весь уряд. Спікер парламенту Руслан Стефанчук пояснив, що наступна спроба відправити у відставку названих міністрів відбудеться в середу, дев'ятнадцятого листопада. Нагадаю, президент Володимир Зеленський ще минулого тижня заявив, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на своїх посадах і закликав уряд ініціювати їхнє звільнення. Після чого урядовці повідомили про намір відправити у відставку Галущенка та Гринчук. Згодом обидва міністри написали заяви про звільнення. Ще один екс-посадовець, який фігурує у справі, чекає на запобіжний захід. Мова йде про колишнього віце-прем'єр-міністра та міністра національної єдності Олексія Чернишова. Вищий антикорупційний суд другий день поспіль обирає запобіжний захід екс-міністру. Спеціалізована антикорупційна прокуратура вимагає взяти Чернишова під варту з правом застави в п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. А прокурор САП Сергій Савицький стверджує, що саме така сума відповідає коштам, які, на думку слідства, Чернишов отримав незаконно. На плівках НАБУ Чернишова називають на псевдо Че Гевара. За даними слідчих, колишній урядовець допоміг легалізувати понад один мільйон і двісті тисяч доларів, а також понад тридцять шість тисяч євро, отриманих учасниками схеми на відкатах. За даними прокурора, Чернишов брав участь у схемі з одинадцятого лютого по дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Адвокати захисту з цим не згодні. Вони стверджують, що розмова на плівках НАБУ, яка нібито доводить передачу Чернишову п'ятисот тисяч доларів від злочинної організації, відсутня в його телефоні. Тому захист наполягає на огляді телефону, щоб перевірити, чи ця розмова взагалі була. Під час минулого засідання суду, яке відбулося сімнадцятого листопада, сам Чернишов заперечив свою причетність до розкрадань. Він запевняє, що нічого не знає про псевдонім Че Гевара і вважає, що опинився на лаві підсудних лише тому, що він медійна особа.
Ми продовжуємо слідкувати за перебігом цієї заплутаної справи, щоб розповідати про все вам у наступних випусках.
Принц Гаррі та Меган Маркл зустрілись з астрологинею з України. Анжела Перл з Миколаївщини живе в Австралії. Щодо чого жінка консультувала пару, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Зіркова пара принц Гаррі і герцогиня Сасекська Меган Маркл відвідали відому астрологиню Анджелу Перл. Відповідними фото жінка поділилась на своїй сторінці. Разом з цим вона показала лист, який отримала від пари після зустрічі. У ньому принц та герцогиня подякували астрологині за візит та висловили надію, що її родина в Україні перебуває в безпеці. Відомо, що незадовго до цього принца та герцогиню помітили у клубі «Сохо Хаус», що в Нью-Йорку. У місті вони відвідували офіційні заходи, присвячені Всесвітньому дню психічного здоров'я. Про що сім'я спілкувалася з астрологинею? В американському журналі People припускають, що Гаррі та Меган збираються у подорож Австралією. На думку журналістів, саме ці плани вони обговорювали з астрологинею. Що відомо про Анджелу Перл? Жінка народилась в Миколаївській області. У двохтисячних вона переїхала в Австралію, де вивчала в університеті лінгвістику. Відтоді Анжела живе в столиці Австралії. Основна діяльність – астрологія. Сама вона називає себе зірковим астрологом. У соцмережах жінка показує своє розкішне життя та обкладинки журналів, на яких з'являється. Анжела Перл має більше шестисот тисяч підписників в Інстаграм, а на своєму особистому ютуб-каналі вона ділиться щомісячним гороскопом для кожного знаку зодіаку. Нагадаю, у вересні цього року принц Гаррі вперше відвідав Київ. Тоді він прокоментував свій візит, сказавши, що вперше побачить, цитую, справжнє руйнування, яке приносить війна. До цього навесні принц приїхав до Львова і побував у центрі реабілітації. Там він зустрівся з ветеранами російсько-української війни, які брали участь в іграх нескорених. Invictus Games – це спортивні змагання з адаптивних видів спорту, які принц заснував майже десять років тому. В іграх беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани з різних країн світу. За словами засновника центру реабілітації, принц Гаррі пообіцяв ще раз відвідати Україну. А що ви думаєте про візит Гаррі та Меган до астрологині? На вашу думку, чи взагалі можна довіряти таким прогнозам? Поділіться з нами в коментарях.
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.